Слава Україні! Розпочалася 346-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав 20 авіаційних та 3 ракетних удари, зокрема по цивільній інфраструктурі Харківської та Миколаївської областей. Є жертви серед цивільного населення. Здійснив понад 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Залишається загроза російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. В той же час обстрілів зазнали райони населених пунктів Ветеринарне, Глибоке, Огірцеве, Зелене, Нескучне, Гатище і Вовчанськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів та артилерії в районах населених пунктів Новомлинськ, Дворічна, Западне, Голубівка, Куп'янськ і Кислівка Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині.